Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні буде одна новиночка. Я її вам скоро покажу. Знову я повертаюся на YouTube, тому що було моє день народження п'ятнадцятого січня. І я готувалася, щось прибирала, робила і не було часу. Але я вже знову повертаюся на YouTube. Давайте починати! Ось наші усі колекції. Наша новиночка за кадром. Давайте вибирати пакетики. З колекції меблі. Беремо червоний. Ось, давайте сьогодні всі жовті пакетики вибирати. Беремо ось цей жовтенький. З колекції лаки для нігтів. Беремо оранжевий, бо тут жовтого немає. Сьогодні ми закінчуємо колекцію браслетиків. Він теж оранжевий, як повезло. З колекції привиди беремо ось цей другий пакетик. І з нашої новиночки. Зараз я вам її продемонструю. Ця колекція називається "Телефони". А швидше чехли на телефони. Ну, з телефоном. Та-дам! Ось такі у нас пакетики. Ця колекція невелика. І ви скажете, що тут незвичайного? Звичайна колекція, дев'ять пакетиків, невелика кількість. Зараз я вам покажу. Давайте розглянемо наші пакетики. Перший, другий. І ви скажете, та де тут щось незвичайне? Що ти нас обманюєш? І зараз ви побачите. Третій. Тут будуть блискітки. Пакетики з блискітками. Четвертий ось такий. П'ятий ось такий. І тоді шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Більш звичайні. Так як ми сьогодні всі пакетики жовті вибираємо, давайте ось цей виберемо п'ятий. Тут дуже багато цього глітеру. Подивіться, як тут багато пересипашок. Тут, тут, напевно, найбільше їх. І повезло першій же розпаковці. Починаємо. Ось тільки у нас сьогодні пакетків на розпаковочку. Починаємо. Перша колекція, з якої ми починаємо, Це, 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 це браслетики. Ми з неї починаємо наше відео і закінчуємо її. Тут у нас під номером два сюди, зрозуміло, що попалася наклейка. Ось такий браслетик цікавий. Трішки, можливо, вам трішки буде погано видно, тому що прямо сонце світить, бо я, ну, бо в мене стіл стоїть напроти вікна, і то трішки погано видно, але, надіюсь, вам це сильно не помішає. Все добре. Наступна колекція лаки для нігтів. Це ось цей пакетик.
Тут є ось така насічка, перфорація. Тут у нас під номером п'ять наклеїчка. Сюди. Вам не видно трішки. Ось сюди. Надіюсь. О, видно, нарешті. Номером п'ять. Ось такий у нас лак оранжевий, помаранчевий. Відкриваємо. Треба обережно, щоб не залишилося на скотчі. Добре, наступна колекція це меблі. Цей пакетик у нас. Трішки ось такий кривенький, бо папір був порватий трішки, але я думаю, що більше ні для чого я той кусок паперу не використаю, тому вже мусила так зробити некрасиво трішки. Ні, як я відкрити? Або знайшла кусочок. Тут у нас під номером шість. Сюди, вам трішки не видно, але ось тут, коротше, оп, о, тут шість є яка. Під диванчиком. Тут у нас ось така тумбочка цікава. В цій колекції я скотчу не жаліла. Я, типу, собі робила, щоб мені стало легше, що в мене немає плівки, ну, спеціальної. Я вирішила так зробити багато ряду. Оп. Наступна колекція це привиди. Ми її через два відео, через одне відео закінчимо. Тут у нас під номером два сюди. Ось такий привид. Так, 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 відклеюємо. Добре, під номером два сюди. І наша новиночка. Телефони. На, вертикальна. Ставимо так наш каталог. Та-дам! Це перша сторіночка. Я тут не підписувала, бо не було місця. Тут ось такі три. Я зробила оформлення, але я потім подумала, бо телефони будуть якби впритичок, і цих малюнків просто не буде видно. Тому я на наступних нічого не робила. Ось. Такі сторіночки. Давайте відкриємо на ось цій сторінці. Давайте на ось цій відкриємо. Не знаю, чи я вгадаю, що на цій сторінці нам попадеться.
Ой, посипалось трішки ось тут. Дірочка є. Добре, відкриваємо. Ось тут є дірочка, ось така, за неї можна відкрити. Цей пакетик я ні в якому разі не буду рвати, по-перше, тому що тоді всі блискітки висиплються. А по-друге, тому що вони дуже красиві. Так, тут у нас під номером п'ять. Не вгадала на цю сторіночку. Оп. Нам попався ось такий телефон з чехлом. Ось така труба. <laughs> Клеїмо скотч. Знаєте, я хочу зробити величезну колекцію сто пакетиків. Я її вже давно почала робити. Наклеїмо сюди. Бачите, воно так впритик іде. І криво. І я вже почала робити сто пакетиків, і на неї потрібна певна кількість сторінок, а цей каталог, ну, ви знаєте, що він не безкінечний. І тому я можу трішки помаліше знімати відео, але буду сильно старатися кожного дня. Наступна новинка тут є, але я її спочатку хотіла зробити, коли в мене вже буде більше підписників, і я її просто залишу, і потім, коли в мене вже навіть буде новий каталог, ми її все рівно будемо так якби розпаковувати. Ну. А на цьому я буду закінчувати. Ставте лайкосики, підписуйтесь на мій канал. А, і забула сказати вам, сьогодні коли не була, бо вона теж святкувала свої свята сімейні. І не змогла приїхати, але наступне відео вона точно приїде. Підписуйтесь на мій канал і всім па-па!